Всім привіт! І ви на каналі Українська Держава. І сьогодні ми продовжуємо грати за Веймарську державу в 1919 році. Ну, тобто це друга, ні, друга частина, так. У попередній частині ми були захопили Баварію, Бремен і Саксонську СС. Ну, ти. І сьогодні ми продовжуємо грати. Наша ціль захопити зараз повстанську Польщу. Ну і війну. У них ось тут нам дають політичні рішення, і ми можемо якесь підписати. От протекціонізм. Так. Ви можете збільшити метан імпорт товарів, щоб підтримати нашу економічну незалежність країни. Ну, ладно, підпишу. Підписати рішення. Ось тут я вже організував так, отут 257 солдат, тут 650, ну, що там вже добавив, тут 114. Ну, і ми будемо білоруські кордони і польські, і західні українські. Ну, Народна там республіка. Ну, і щоб вони не напали, тут також треба якісь війська. Ну так. І ще нам захопити треба Верхню Силезію. Так. Ми тут поставимо військо. Давайте 1700 на 10 тисяч. О, на що ми можемо зробити? Що сталі у нас треба зараз подивитися всі ці і нафтова вишка. Ну, давайте нафтову вишку.
Ми ще не маємо багато для нафтової вишки. У них 3000 солдат. Тут у нас треба. Ну, що тут? Коротше, треба дуже багато солдат. Тут у нас, в принципі, є солдати. Тобто ми ще й можемо Нідерланди. Ну, це не так і ж вже рішті, щоб ми Нідерланди. Ну, подивимося. Ось тут я ще додав 3867 тисяч солдат. Ну там 3000. До. Ну і це буде разом там 4000, 5 тисяч, а може 5,5. Тобто ми Познань быстро захопимо, це для нас нема проблеми. І ще ось потім ми проголосимо Німецьку імперію, так, щоб знали, що німці нікуди не пропали. Так що ось так. Коротше, я не став очікуватися, поки тут ще набере. І я просто об'явлю війну. У них ніяких союзників нема. Ми просто відправимо солдат туди, вони быстро зачистять все там. І ми всі підемо до Силезії. Просто захопимо її швидко і все. Ось так. Ми вже захопили повстанську Польщу. Це у нас получилося. А тепер у нас відти лишилося 1000 з чимось військ. Ну, нічого страшного. Зараз ми швидко захопимо Сілезію, Віну.
Що? Ой. А я про це не подумав. Ну, я не хочу Другу світову починати от із Сілезії. От подивіться, скільки у неї союзників. Це ж мені не вижити. Франція бомбане війська. Ну, блін, то, що у неї тут на границі нічого не стоїть, це одно. А от друге, коли вони на нас підуть. І це не буде хорошо. Ліпше ми тут будемо збирати війська, нападемо на Бельгію. Ну, ліпше, щоб ми частично так напали, повністю так. Італія хоче помиритися, а у нас була війна, інтересно. А у нас типа була. Ну ладно. Я думав, так, ви можете вибрати нові політику. Так. Давайте виберемо. А от ось у Бельгії нема союзників, так що ми быстро окупуємо їх. А інтересно, я хочу попробувати, чи ми можемо через річку. Просто по приколу. Поставив тут. Зараз подивимося, чи ми зможемо. Я подивився, і ми можемо, тобто, іти, тобто кораблями, можна сказати, плавати. Тобто перейти на другий берег, це для нас не буде проблема. У нас ще у Баварії тут куча військ, тобто заходимо ми у Австрію, просто все тут розносимо.
Ось тут королівство сербів, хорватів та Словенів наклав на нас санкції. І за чого непонятно. Просто так. А да по приколу, ми поняли. Ну, я так думаю, що ліпше нам об'явити війну і типа фертиш. Ну, типа все. Быстро закінчимо. Коротше, Сербія там королівство це о, Югославія, так сказав. Ультиматум недотримання призведення до оголошення. Які ультиматуми може мені оце во гімно ставити?
Я не розумію, що воно мені зробить. Найде сюди, і воно побачить нашу силу. Коротше, я об'являю війну. Бельгії, мені чисто. Повний компонос. Ось так. Я сам не оголошую війну, ага. Типа я боюся якоїсь там Норвегії. Норвегія, коротше, всі хочуть мені із цієї Бельгії оголосити. Та навіть вони не бояться. Так, почався випадок, коли наші солдати чи офіцери перейшли на репресії. Коротше, ми якось фіолетово. Хто там? Ой. Ну. Коротше, щоб вони заключили там мир. Ну це ліпше зараз. Або пофіг на мир. Чесно, пофіг на мир. Я буду воювати до кінця. Коротше, Бельгія трохи офігіває.
Особенно я. А, ні, сюди. Ага. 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 Значить, вони вже. Ну, попробуємо. Може, на мир підуть.
Ну. А з вами що? Мир. Та вони з своїми бабками. Ми теж будемо наступати. Ось, друзі, хотів вам показати, що тут хтось бомбарсірує Австрію і хтось хоче до нас залізти. А ми маємо не дати цьому відбутися. А? Хвитимо. А тут ще має якісь. О, тут хороші. Так, от. 2000. Коротше, друзі, будемо закінчувати. Я тут провів наступ на Австрію, ну, бивші австрійські землі провів, щоб вони сюди не прийшли. Ну, коротше. А тут висадилися ціво. Норвегія. Ну, бо наші війська поки дійдуть, а потім ми увидимо. Ну, коротше, підписуйтеся на канал, ставте лайки і вийде друга частина, ну, третя частина. Подивимося. Всім пока.